Тридцятка країн працюють вже місяцями над гарантіями безпеки для України, і включно з Японією і Австралією. І потім буде визначено місце, якою мірою і як Сполучені Штати долучаться до цього. Тож, цікавий момент. Гарантії безпеки готуються без Сполучених Штатів, і їх не запрошують доєднатися до випрацювання цих гарантій безпеки. А Сполучені Штати потім доєднаються певною мірою до них. Питання виникає, чому? А тут важливий момент. Бо Сполучені Штати сприймаються як слабка ланка, що Сполучені Штати можуть побігти до Росії і почати розмовляти з приводу того, а які ж гарантії Росія не проти, щоб дали Україні безпекою. А вся ця коаліція 30 країн, вони узгодили між собою, що гарантії безпеки Україні не залежать від волі Москви і не узгоджуються, і не має Росія права голосу і права вето з приводу того, на які міри готова піти коаліція по підтримці України. І от Сполучені Штати як ризиковану ланку не доєднують до процесу випрацювання, щоб вони нічого не заблокували, а потім кажуть, от ми випрацюємо, ми за це беремо відповідальність, а ви, Штати, доєднуйтесь тією мірою, якою ви готові. І це цікаво.
Опосередковано про це якраз таки говорив Трамп. Він казав, що першим якби форпостом, якось так це звучало, буде Європа, а ми доєднаємося. Як саме, він якби не уточнив. Сьогодні він вже розшифрував, що типу американських військ не буде, але.
Але готові з повітря, тому що Британія, Франція, Німеччина хочуть надіслати свої війська в Україну. Він сьогодні сказав в інтерв'ю. Але тут важливий момент, на якому акцентую увагу, це те, що, виявляється, Європа, Британія, перш за все, взяла лідерство за цим, сколотила Європу плюс декілька країн не з європейського регіону, з тим, щоб випрацьовувати такі гарантії заздалегідь. Не проти Штатів, не для Штатів, а поза Штатами і поза Росією. Це дуже цікавий прецедент, який проявився. Гарантії безпеки до цього будь-які гіпотетично розглядалися як максимум, це 5 стаття НАТО із серії. Один за всіх, всі за одного. Що це в своїй філософії має на увазі? Що якщо на Україну Росія нападає або відновлює бойові дії, то всі захищають Україну, ті, хто погодились. Фантастика.
Угу.
Такого не буде. По-перше, тому що Макрон дуже чітко сказав, Росія гарантувала не нападати і напала на Україну. Ми гарантували захищати Україну, не захищаємо Україну, не воюємо з нею. Ну, тобто це він прямо журналістам сказав перед зустріччю цією з приводу ініціативи п'ятої статті.
Тут якраз таки просто, sorry, що перебиваю, тут якраз таки в людей виникає логічне запитання, чи не буде це, умовно кажучи, Будапештський меморандум, будь-які гарантії безпеки номер 2.
Про це Макрон і говорить. І сам же відповідає на це, що буде. Ну, тобто всі це розуміють. Тому такий варіант не підходить. І Макрон виступає з ініціативою і під час цієї зустрічі каже, українська армія має бути сильною і після припинення вогню має посилюватись і озброюватись. І отут от цікавий момент. Тепер беремо, що 30 країн працюють над гарантіями безпеки. Ну, вони ж явно працюють не над тим, що хто робить після того, як Росія напала, наприклад, яким чином діє. Вони концептуальніше підходять. І судячи з цього, з того, що Мелоні говорить по духу, 5 стаття, з того, що Трамп говорить, що трійка країн готова відправити свої війська, а вони повітря, то все це про те, що відбулася зміна. Гарантією безпеки є не захист України в моменті, коли Росія бойові дії відновила, а з моменту припинення бойових дій відповідальність за спроможність і готовність українських збройних сил до відбиття російської агресії лягає на коаліцію партнерів. Озброєння, навчання, екіпірування, оплати, все інше. Тобто цілий пакет, комплекс заходів, який направлений на те, щоб Україна весь час була паритетно достатньо сильною, щоб Росія не могла порушити припинення вогню. А це вже про те, що всі країни, хто підписується, вони розуміють, що довіряти Росії не можна, і що Росія порушить припинення вогню, і тому треба зробити так, щоб у Росії не було шансу і можливості припинити вогонь. Звісно, там певні санкційні, інші механізми у випадку, якщо, звісно, якась додаткова допомога у випадку, якщо, але перш за все акцент на тому, щоб не дати змоги Росії порушити ці правила. І оце от вже про потенційно дієві гарантії, які не на папері і вступлять в силу, якщо, а які в конкретних прикладних речах, щоби не допустити.
Тобто це інвестиція в українську армію, в українську оборонку, якщо так спрощено.
Військово-оборонний комплекс, армія, розвідні дані, синхронізація, спільні навчання тощо, задіяння українських військ на інших ділянках охорони європейської, тому що такий контингент, ясно, що в Україні сенсу не буде мати тримати весь, відповідно, можливість отримання і доходів за, наприклад, розміщення українських військ там за рахунок наших партнерів для забезпечення загальної лінії оборони від Росії і мобільного перекидання, можливість розміщення частини військ європейських на теренах України, наприклад, те, проти чого категорично Росія виступає, але Франції, Британії і Німеччині на це якось трішечки по боку, що там Росія хоче.
Захочуть завершувати війну, приймуть це. Не захочуть завершувати війну, тоді будь-яку відмазку будуть вигадувати, чому вони цього не хочуть.
Окей, Олеже, а де тут повернення до, бодай частково до кордонів 91-го року, те, що ти говорив от на початку, що ми зараз просто вже наближаємося до завершення, от на початку ти казав, ще проговоримо, де в цій історії, якщо виходить створити таку сильну українську армію оборонку, яка не дасть шансу Росії на відновлення активних бойових дій, а ми маємо розуміти, що Росія теж не буде сидіти, склавши руки. Так, вона може деградувати, вона там ще щось буде, але вона буде далі вкладати свою воєнну машину, тому що це понятійно єдина запорука для існування путінського режиму от в нинішній Російській Федерації. Єдина – мати когось ворога, з кимось воювати. Оце от єдина гарантія його існування цього режиму. Відповідно, вони теж посилюються, окей, ми посилюємося. І де тут стається надлам тоді в такому випадку?
А воно не тут стається, воно стається раніше в якому сенсі? В тому, що це все ми зараз розповідаємо як після припинення вогню, після там намагання заморозити конфлікт. А я певен, що воно буде. Що зустріч Зеленського і Путіна, якщо і відбудеться, то вона не приведе до заморозки. А от всі ці напрацювання зараз, вони залишаються. І вони лягають в кошик по підтримці України. І як тільки цей порядок денний себе вичерпає, в якому Трамп зараз намагається примусити Україну до неприйнятних компромісів, а так, щоб задобрити Росію. Він же ж з вимкненим мікрофоном Макрону сказав, що думав, що з вімкненим, да? Як би це не звучало, але я думаю, що Путін хоче заключити угоду заради мене, як би це дико не звучало. Трамп думає, судячи з усього, публічні заяви, їх доктринальні певні документи, що Росія і Китай є органічними ворогами. У Китаї багато населення, у Росії багато територій, як він сказав. І що Путін не хоче потрапити в залежність від Китаю і, відповідно, буде хапатися за Трампа, щоб домовитися, щоб вийти з ізоляції, зняти санкції тощо, щоб відповсти від Китаю. Тільки він робить велику помилку. По-перше, Росія вже багато в чому залежить від Китаю, вони не можуть відгризти просто так, бо це буде дуже боляче. А по-друге, Сі Цзіньпін буде сидіти в кріслі ще довго. І Путін може сидіти в кріслі скільки захоче. А Трамп – це явище тимчасове. Тому і Путін розглядає Трампа як тимчасове попутника, щоби посилитись, а не як ставку на те, що Сполучені Штати можуть бути тим, хто забезпечить відхід від Китаю тощо. І тому це все схлопнеться. Зеленський каже, ми ніяких умов не ставимо для зустрічі лідерів, бо Росія тоді 100 умов виставить. Якомога швидше давайте. Бо у Трампа А горить премія миру, йому треба, Б, в нього стартує політичний сезон осінню, В, у нього під час цього політичного сезону стартують проміжкові вибори в Сенат.
Угу.
А там ще Маск прокинеться, а в нього і так запасів зараз голосів сенаторів нема. А хтось з цих сенаторів точно буде переобиратися і переобиратися з опозиційною риторикою до Трампа, бо через рік у Трампа ще гірша буде ситуація. І, відповідно, вони вже перестануть голосувати в унісон з ним. Тож у республіканців більше залишиться, а у Трампа далеко не факт. Йому треба зараз сильна нота.
І тому в нього лічильник пішов працювати на тижні. У нього максимум є місяці два для того, щоб зараз продемонструвати щось, а краще впродовж найближчих 2 тижнів створити сильну ноту для того, щоб на ній зайти в політичний сезон, коли мертвий сезон закінчиться в Сполучених Штатах. Тому Мерц говорить про 2 тижні, в які може відбутися щось.
Угу.
Тому Макрон каже, найближчі 2 тижні будуть найвизначнішими з точки зору подальших наслідків, бо потім Трампу треба щось на стіл покласти. І отут от м'яч повернуто на сторону Путіну, і все зведено до зустрічі лідерів. При цьому ніде, ні в чому Україна не пішла на поступки Трампу, нічого не підписала, нічого не гарантувала, сказала, всі оці гострі питання ми будемо говорити з Росією окремо. І таким чином вдалося Трампа перевести з важеля потенційного тиску на Україну як мінімум в нейтральну позицію. Простою мовою це звучить як не можеш бути частиною рішення, так хоч і не будь частиною проблеми.